Вітаю, шановне журі. Мене звати Благун Андрій Михайлович, я учитель фізики, інфор... фізики і астрономії, <coughs> ліцей номер один С М Д Стрижавка Вінницького району Вінницької області. Так, в мене завдання було провести та пояснити демонстрацію руху бінокуса в залежності від кута розхилу рамки. Так, бінокус. Я так зрозумів, це... Ой, Боже, біконус. Вибачаюсь. Біконус. Я вибачаюсь, не ту букву. Біконус, зрозуміло, два конуси скріплені в один. Так, я зрозумів, да? Тому що я дослідження з такої фігури ніколи не проводив, мені було досить цікаво навіть її взяти в руки. Тепер е, е, фігура певної форми, що, е, продем, е, які я дослідження проводив? Ну, звичайно, дослідження були прив'язані, зрозуміло, як буде себе вести наш біконус. Очевидно, е, якщо ми його будемо ставити на, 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 на дану рамку, раз поданий транспортир, то зрозуміло, що е, потрібно пробувати, як він себе буде вести при певних кутах розмаху даної рамки. Що я зумів дослідити за цей час? Ну, о, ну згадав, що таке стан загалом рівноваги, да, що призводить до руху тіла. І в, в нашому випадку я провів такі дослідження. Коли я біконус ставив на ось цю рампу, на цю рамку, і кут ой, розхилу нашої рамки був, ну я починав з десяти градусів. Так, при десяти градусах рамки біконус, якщо я його ставив на цю сторону рамки, він рухався вниз. Тобто рух був зверху донизу. Далі, коли я збільшив кут до двадцяти градусів, до двадцяти градусів, ну, ситуація не змінилася, він теж рухався вниз. Він рухався вниз. Потім, коли збільшив кут, ну тут в мене десь приблизно так до тридцяти п'яти градусів, коли я його змінив, зараз раз, два, три, тридцять п'ять, у мене вийшла ситуація, Ні-ні-ні, щас, щас, зараз ще чуть-чуть більше. Так званої стійкої рівноваги. Ось у мене так вийшло, він повертався е, в стан стійкої рівноваги. О, десь приблизно такий стан. Ну, десь при куті тридцять п'ять градусів він повертався в стан стійкої рівноваги. І тільки коли я збільшив кут до сорока градусів, ось так, десять, двадцять, тридцять, сорок градусів. Так. О, він почав рухатися навпаки не вниз, а вгору. Так, так гарно рухався, чи він не хоче рухатися? Чекайте ну.
А можливо, кути по-іншому міряли.
А?
Можливо, кути по-іншому міряли раніше і зараз.
Ні, ні, ні. Отак в мене був сорок градусів, він рухався. Не може бути ще тут, ні? Дивно, чому так? Зараз. Ну, ось він рухається. Ну, він рухався до самого верху. Ще чуть-чуть більше. Він рухався, аж випадав. О. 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 Значить, після от, сорока, ну тепер вже в мене більше виходить навіть, ніж сорок. десять, двадцять, тридцять, сорок, вже п'ятдесят тут градусів. Тобто, ну хорошо, хай при, хай при, при п'ятдесяти градусах він почав рухатися, тепер навпаки він рухається вгору. Так, тепер, що я зробив? Щоб зробити якісь певні висновки, я поміряв кут при конусі, кут при конусі нашого біконуса і зробив певну залежність. У мене вийшло так, що ну, десь е, оцей кут, він десь біля тридцяти п'яти градусів, я так зрозумів. І вийшло так, що якщо кут розвороту цієї рамки, ну, наприклад, там я його тут намалював, ну, він десь кут альфа, а кут е, при конусі бета, і якщо цей кут альфа в мене був менший, ніж кут при цьому конусі, то якраз е, біконус він рухався вниз. Коли ці кути приблизно співпали, то о, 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 <clears throat> оця фігура займала стан е, рівноваги. І коли е, кут збільшився розвороту рамки, вже він став більший за кут е, при вершині конуса, то тепер е, оцей біконус почав рухатися догори. Ну, я так думаю, що вся причина – це розташування центра мас, і е, біконус, е, біконус завжди котиться в напрямку, щоб його центр мас опускався. Я думаю, що це отакий висновок.
Все. Золоті слова. Доповідь чи повідомлення завершено. Повідомлення завершено чи завершено.
Е, ну, о,
Якщо завершено, ви нам скажете.
да. Ну от я прийшов під час свого дослідження до ось таких висновків. Завершено.
Прошу запитання.
Скажіть, будь ласка,
Віктор Миколаївич перший.
Скажіть, будь ласка, ви назвали два параметри, так? Які, від яких залежить поведінка. Це кут розвороту, це, так?
Да, ось цей кут, да, і отут.
А, а оця посада площина, яку ви казали, там кут грає роль чи не грає? Отак, так подивіться. Це ж не горизонтальні рейки.
Вони не горизонтальні.
Тобто там цей кут грає роль чи не грає?
Я думаю, що грає. Очевидно, він і грає роль.
Дякую.
Валерій Яковлевич, прошу.
скажіть, будь ласка, а как ви вважаєте, з чим пов'язана наявність критичних углов розвороту, що зміняється рух напряму, чи ваш біконус знаходиться в состоянии спокою? З чим пов'язана наявність критичних углов?
Наявність яких кутів?
Критичних углов.
Критичних, а, це критичних кутів, про які ми говорили, що він, е, ми відштовхуємося від кута рівності, виходить.
При
Якщо збільшується, то він рухається в одну сторону, якщо збільшується в другу.
Так, чим це пов'язано?
З чим це пов'язано? Можливо, з формою.
Формулі.
З, ну, з формою самої фігури і розташуванням центра мас цієї фігури.
А де розташований центр маси?
Ну, якщо центр мас
Ось ви тримаєте її в руках.
конуса розміщений на три четвертих від вершини, так? Якщо два, я думаю, що він в геометричному центрі знаходиться.
Там
Ну, на перетині, якщо я візьму так перпендикуляр і горизонталь, десь в центрі буде знаходитися центр мас цієї фігури.
цей центр утворений чим? Чим утворений цей центр? Чи ця точка?
Ну, розподілом маси в об'ємі цього тіла.
Там, очевидно, вісь обертання є, да, і перпендикулярно, тому що якась яма.
Опишіть, опишіть рух цього центра маси, коли тіло рухається.
Як він рухається, він діло в тому, що коли він рухається, в нього центр мас опускається весь час. І він якраз,
А, добре, а коли ви ставите його в байдужу рівновагу?
Я коли я ставлю байдужу рівновагу?
Так. Коли ви де його не поклали, у вас при куті тридцять п'ять градусів, от, він, де ви його не покладете, там він перебуває, він не рухається ні вверх, ні вниз.
Да.
Ну, як, як це описати?
Ну, я думаю, що тут якась така рівнодійна сила повинна дорівнювати нулю, якась виникає при, при даному куті. Очевидно, е,
Добре, давайте пишемо, які сили є. Якщо рівнодійна сила має бути рівна нулю, які сили є?
тут, ну, понятно, основна є сила, сила тяжіння і сили, які виникають внаслідок е, взаємодії цієї фігури з даними площинами, виникають якісь реакції опори.
Так. Тепер звузили, звузили похилу площину. Сили змінилися?
М-м, можливо, кут змінився?
Тут чого?
Ну, дії сили. Ну, напрямок чуть-чуть, напрямок змінився.
Напрямок змінився.
Ну, я думаю, що трошки напрямок зміняється, проекції сили якось.
Ви не досліджували.
Ні, цього я не досліджував.
Ви сказали, що при куті тридцять п'ять градусів тіло повертається в стан стійкої рівноваги. Як це зрозуміло?
Як це, як це зрозуміти? Ну, з точки зору фізики, що таке стійка рівновага? Це коли...
А що означає, воно повертається в стан стійкої рівноваги?
А це, значить, в нашому випадку виникає так, такі сили, що вони його повертають до, до початкового положення. Ну, це якби стан стійкої рівноваги, да? Як там, ну, в чашці там коливається тіло, наприклад, ми відводимо.
Ну, де тут чашка, де тут?
Ні, ну немає, немає, звичайно, немає.
Ви задоволені, Юрій Іванович? Ще запитання, прошу. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а з позиції енергетики, що ви можете сказати про види енергії, які тут проявляють себе? Які види механічної енергії проявляють себе?
Угу. Проявляє. Ну, потенціальна енергія, зміна потенціальної енергії.
Ну і куди ж ця зміна дівається?
Ну, по закону збереження енергії вона не повинна кудись дітися, ця механічна енергія. <laughs> Ну, правильно, тертя тут невеличке, в принципі, вона повинна, закон збереження повної механічної енергії повинен зберігатися. Тому, якщо, енер... ну, якщо змінюється положення, то, очевидно, центр мас знаходиться на якійсь однаковій висоті від, ну, я маю на увазі, від, від нульового, так скажемо, від нульового рівня, так? Ну, якщо, наприклад, тобто, виходить, що Але ж тіло рухається. <laughs> Тіло рухається. За рахунок чого? Це ж тіло рухається, значить, ну, якась сила діє, ну, змінюється енергія. А з другої сторони, виходить, тільки за рахунок, що вирівнював потенціальну енергію, він рухається. Що я не можу зрозуміти.
Сила, що є дельта. Добре, в мене немає більше запитань. Ще запитання. Зараз вичерпаємо запитання. Дякую вам.
Я вам щиро дякую.
Дякую. Всі матеріали залишаються вам презентом від журі, для того, щоб ви в подальшому використовували в своїй практичній діяльності.
Да.
Ну і до кінця розібралися з цим.
Ну, тепер я вже точно буду сідати розбиратися, тому що це, ну, я вам чесно скажу, це ну, таке вперше. Я перше таке дослідження проводжу.
Ну, всі вперше беруть участь у вчителі року.
Да. Да. Я вам щиро дякую. Було дуже цікаво.
До зустрічі.
До побачення.